Класно, а 2-0 горимо. Люди ні разу, два рази перейшли центр поля, 2-0 виграють. Ні одного удару по воротах. Ви рахували, скільки в нас моментів? Всі моменти, коли ми спішимо, ви ж розумієте, це не покращує якість. Не, без ніякої анархії. Нічого не сталося. У нас є 30 хвилин. Нам треба один гол. Забиваємо один гол, і ми виграємо спокійно цю гру. Пацани, фінал, блядь. Ніхто, блядь, не згадає, що ми були в фіналі. І от зараз ми маємо вмерти і вижати все з себе максимум. І нам треба всі: Аля, Єга, Дуча, Ярік, Муха, Іса, Рен. На вас база оця атаки. Треба вижимати, пацани. Беріть, є можливість лізьте туди, лізьте. Вони не встигають, фолів багато. Давайте, пацани, будь ласка.
Пацаны, это просто смешно со стороны, это смешно.
Пацани, 30 хвилин, ударов, блядь. І після цього ми будемо відпочивати неділю, дві, три, і ми будемо ходити з високо піднятою головою ще рік. Але 30 хвилин, на які треба все віддати.